Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Згідно із новим звітом Центробанку Російської Федерації, цьогоріч у країни-агресорки стрімко зросла кількість компаній, які планують скорочення працівників. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. За 6 місяців їхня частка майже подвоїлася, що свідчить про втрату стійкості російського бізнесу. Найгостріше це відчутно у сферах видобутку корисних копалин, машинобудування і фармацевтики. Водночас в країні фіксується помітне зниження кількості компаній, що планують підвищувати зарплати. Працівників дедалі частіше переводять на неповну зайнятість чи відправляють у вимушені відпустки. Ці тенденції – чергове свідчення наростання кризових явищ у російській економіці і невдалих спроб Кремля хоч якось стабілізувати ситуацію, пояснюють у ЦПД. Попри переможну риторику російської пропаганди, економіка Російської Федерації не може впоратися із санкціями, ізоляцією та навантаженням, яке спричинене повномасштабною війною проти України. І тут нагадаємо собі один важливий матеріал. Путін втрачає Росію через фіксацію на Україні. Про це повідомляє видання The Washington Post. Відмова президента Росії Владіміра Путіна від мирних пропозицій президента Дональда Трампа і продовження убивств українських мирних жителів під час нападів на міста підірвали надії на угоду про припинення війни або відновлення відносин Москви із Заходом. Хоча російські чиновники зображують рішучість Путіна продовжувати боротьбу як необхідний стратегічний вибір, західні аналітики розглядають відмову від компромісу як стратегічну помилку з колосальною ціною з точки зору міжнародного впливу ринків для експорту енергоносіїв і глобальних союзників. Чисельність головних союзників Росії на Близькому Сході, Ірану та Сирії значно зменшилася, і вона втрачає традиційних друзів на Кавказі та в Центральній Азії. Показово, що її головним постачальником зброї зараз є держава-ізгой Північна Корея. Розчарований відмовою Путіна укласти прагматичну угоду, Трамп у понеділок оголосив, що допоможе Україні отримати передову зброю американського виробництва, яку оплатить Європа, і пригрозив жорсткими санкціями проти Росії та її торговельних партнерів, якщо війна усе ще триватиме до вересня. Російські державні ЗМІ швидко відповіли нападками на дружину Трампа Меланію після того, як він приписав їй зміну своєї думки, коли вона вказала на постійні атаки Путіна на українські міста. Державне телебачення Російської Федерації негайно показало оголені та напівоголені фотографії Меланії і посилило меми про те, що вона була українським агентом, водночас припускаючи, що у Трампа є подружні проблеми і різко знижуючи рейтинги його схвалення. Телеведучі також дедалі більше критикували Трампа останніми тижнями. Ну, бачите, якщо немає що сказати, вчепляться до Меланії Трамп і до її світлин у купальнику. Російська пропагандистська машина. Клас, супер, ось це так пропаганда. Дивитися на Меланію Трамп і таким чином намагатися показати, що Дональд Трамп якийсь там поганий. Ну, Ну, рівень російської пропаганди ми з вами усвідомили, так би мовити. Відмова Путіна від головних поступок Трампа, заборони Україні вступити до НАТО і дозволу Росії зберегти захоплені нею території, свідчить про те, що його рішучість боротися не зосереджена на захисті раціональних інтересів російської безпеки, а, схоже, є радше емоційною фіксацією для Путіна, сказав Майкл Кіммедж, експерт з питань Росії, професор Католицького університету Америки. Кажучи дуже прямо і просто, ця війна величезна стратегічна помилка для Росії. Це не та війна, яку Кремль може виграти у довгостроковій перспективі. Ціна війни неймовірна, наголосив він. Ми говоримо приблизно про мільйон смертей і жертв до кінця цього календарного року. І війна, об'єктивно, я думаю, сприятиме погіршенню геополітичного становища Росії, наголосив експерт. Війна також зробила економіку Росії глибоко залежною від Китаю. У 2021 році до війни Росія експортувала 49% своєї нафти та 74% газу до Європи. Але через війну Європа скоротила отримання цих енергоносіїв, і тепер Росія продає більшу частину своїх енергоносіїв за зниженими цінами Китаю та Індії. Росія зараз витрачає майже 40% свого бюджету на оборону і безпеку. Нещодавній аналіз лише вартості військового набору, премій за працевлаштування, пільг, компенсаційних виплат і зарплат, проведений аналітичним виданням РЕРАША, оцінив їх у 25 мільярдів доларів за перше півріччя. За оцінками, витрати за увесь рік можуть сягнути 2% ВВП Російської Федерації.